Чи може, от скажіть, одне єдине речення вмістити в собі цілу теологічну систему?
Цікаве питання.
Ну справді, пояснення людського стану, природи Бога, шлях до вічного життя – і все це в кількох десятках слів.
Звучить амбітно.
Саме так. Сьогодні ми розберемо по кісточках текст, який багато хто називає саме таким – Євангеліє від Івана, розділ 3, вірш 16.
Мабуть, найвідоміший вірш з усієї Біблії.
Ми проаналізуємо його слово за словом, щоб зрозуміти, які ж глибини там приховані і чому цей уривок вважають самою суттю християнської віри.
І там є одна інтрига, наскільки я пам'ятаю.
Отак. Є одна маленька загадка, досі точаться суперечки, хто саме промовляє ці слова – сам Христос чи апостол Іван.
Здавалося б, технічний нюанс.
На перший погляд, так. Але зачекайте до кінця нашого обговорення, відповідь на це питання може змінити, практично все сприйняття тексту.
Заінтригували.
Отже, давайте освіжимо в пам'яті. Вірш звучить так. «Бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не згинув, але мав життя вічне».
Угу.
І тут одразу виникає те питання, яке ми анонсували. Хто говорить?
Так, це перша, так би мовити, розвилка. Ми ж знаходимося посеред нічної розмови Христа з Никодимом.
Це один із релігійних лідерів Ізраїлю, так.
Саме так. І є дві основні версії. Перша – слова Христа закінчуються у попередньому 15-му вірші, а 16-й вірш – це вже коментар автора Євангелія, апостола Івана.
Тобто його підсумок.
Так, ніби підсумовує сказане. Друга версія, більш традиційна, каже, що вся промова аж до 21-го вірша належить Христу.
А старі переклади?
От старі переклади, як от знаменита версія короля Якова, подають увесь цей уривок як пряму мову.
Гаразд, але чи це так важливо? Зрештою, в обох випадках це частина Святого Письма.
Ну, з богословської точки зору ви маєте рацію, доктрину це не змінює. В обох випадках це слово натхненне Богом.
Але?
Але з літературної та драматичної точки зору різниця колосальна. Подумайте про контекст. Буквально за мить до цього Христос порівнює себе з мідним змієм.
Ой, можете нагадати цю історію? Не всі, мабуть, її пам'ятають.
Звісно. Це відсилка до старозавітної історії, коли ізраїльтяни в пустелі помирали від укусів отруйних змій.
Угу.
І Бог наказав Мойсею зробити мідну фігуру змія і підняти її на жердині. Кожен, хто з вірою дивився на цього мідного змія, отримував